Як повинна виглядати панянка кінця 19 століття? Чи існувало насправді плем'я войовничих амазонок? Як потрапити у царство богині Флори або випити чашку справжнього китайського чаю за всіма традиціями церемонії? Відвідувачі обласного краєзнавчого музею могли побувати усюди і одного вечора. 18 травня весь світ відзначає День музеїв. І напередодні паноптикум у більшості країн відчиняють двері для всіх охочих, які можуть ознайомитись з експозиціями абсолютно безкоштовно. Вп'яте і в нашому місті відбувається акція «Ніч у музеї». Щоразу наукові співробітники готують найцікавіші заходи і якнайповніше розкривають фонди, а це 200 тисяч експонатів. Головний меседж цьогорічної ночі – музей доступний кожному.
Весь колектив, і я, звичайно, ми дуже хочемо, щоб наш музей був доступний кожному, хто живе в Херсоні. Я не кажу про гостей, це поважні люди, ми раді їх бачити, але для херсонців працювати набагато для нас, знаєте, приємніше.
Ще до початку акції херсонці збираються на площі. В очікуванні музейні зали і коридори. За мить вони наповняться дитячим галасом, музикою, і ці звуки не стихатимуть ще кілька годин. Перших відвідувачів зустрічають еліни. Музей готується до створення експозиції «Степова Еллада». Саме антична колекція – гордість музейників, і на цій постійній виставці древньогрецькі артефакти заграють по-новому. Греки запрошують всіх до музею. Акція розпочалася. Постійний творчий партнер всіх музейних ночей – дитячий колектив зразкового музичного театру «Гармонія» першої музичної школи. Актова зала наповнена вщент. Батьки юних акторів театру прийшли порадіти успіхам своїх дітей. Навчання театральному мистецтву – цілий комплекс занять – вокал, хореографія, навчання грі на музичному інструменті. Але великий обсяг знань і вмінь не лякає вихованців музтеатру, адже роблять вони це із задоволенням. Марійка грає у виставі «Бджілку», а мама Марина підтримує доньку у її виборі.
Она попала сюда случайно через танцы, ее пригласил хореограф. И потом ее это затянуло, заинтересовало, и я очень довольна этим ее выбором и этим ее увлечением, потому что я считаю, что это уникальный такое, не знаю, заведение, <laughs> мероприятие, вот этот вот музыкальный театр. У них есть такие предметы, как сценическая речь, сценическое движение, то есть они очень вокал, и притом на таком профессиональном, хорошем уровне. Я очень довольна, что вот мой ребенок выбрал это, и пока ей это интересно, мы будем этим заниматься.
Найменші актори музичного театру «Гармонія» представляють виставу «Бабка» за мотивами байки Крилова. Хоча, на відміну від оригіналу, бабка, яка проспівала все літо, все ж отримує прихисток у мурах, бджілок і білок на зиму. Маленьким глядачам все ж шкода гарну бабку, і щоб їх не засмучувати, кінцівку довелось змінити.
На протяжении энного количества лет мы стараемся поддержать Краеведческий музей, а они нас. И сегодня, если до этого у нас выступали старшие дети, то сегодня вы видели оперу «Стрекоза» Веры Герчик и показывала младшая группа, наши самые маленькие. Но я думаю, что они справились с задачей. И даже видела, некоторым было так жалко стрекозу, что они заплакали, когда она замерзла в конце. Вот. Так что я надеюсь, что всем было интересно и поучительно.
Для дітей простір. Вони отримують певну букву на папірці, з ним йдуть до музею, вірніше біжать, і там відшукують експонати, які починаються з цієї букви. А потім зображують предмет крейдою на асфальті. Для музейників це своєрідне дослідження. За його результатами визначають, які теми цікавлять дітей якнайбільше.
Наш майданчик називається «Залиш свій слід біля музею». Це як міні-квест. Дитина отримає завдання знайти предмет, який вказаний у них на завданні. Потім вони приходять до мене і малюють його на асфальт біля музею. А потім, звичайно, всі, хто прийняв участь, отримують подарунки від нас. Це музейне видання, музейна абетка або антична археологія.
Тут, на майданчику, розташовано царство богині Флори, квітучі кімнатні рослини, зразки сільськогосподарських культур, які вирощуються на нашій землі. Серед них і бавовник, тільки-но заквітчений жасмин, а також рушники, капелюхи і кошики, вироби з дарів матінки природи. Цей майданчик – чудове місце для фотостопу, і найчастіше дорослі відвідувачі тут фотографують один одного на пам'ять.
Были собраны растения, которые еще цветут. И поэтому такая мини-выставка, она посвящена и дикорастущей флоре, и культурным некоторым растениям, потому что очень интересный мир растений, и, конечно, знать нашу местную природу, это всегда ну, Каждому хочется знать, какие виды встречаются здесь. На данный момент среди цветущих мы собрали это садовый чубушник этот, или жасмин его еще называют. Из дикорастущих это ромашка и аптечная, и другой вид ромашки, и шалфей, и многие другие, даже мак среди них есть полевой, который стал символом памяти и бессмертия, этот цветок. То есть мы собрали такие растения, которые используются народом или как лекарственные формы, или как декоративные формы, или в различных хозяйствах, сельском хозяйстве, допустим. Здесь показаны и зерновые селекционные сорты, которые собраны и переданы в музей, значит, Институтом орошаемого земледелия. И кроме этого, вот в таких тюках собрана солома, которая впоследствии потом используется тоже в сельском хозяйстве, в животноводстве и так далее. Вот такие у нас мини-выставка. Кроме этого, музыкальные инструменты, это тоже из, <laughs> так сказать, собрано и сделано из древесины определенных сортов и видов. Поэтому мы вот такую мини-выставку и подготовили. И здесь у нас будет как бы такой небольшой фото, для фотосъемки. То есть каждый может взять, не только посмотреть со стороны на наши экспонаты, взять их в руки, сфотографироваться, оставить себе память о наших празднике, о нашем дне.
А для дітей та ж богиня Флора підготувала майстер-клас. Прямо на галявині розташували стій, кому до вподоби творити щось руками. Ярослав дуже задоволений тим, що додому принесе ось таку поробку.
Я ее повешу на стенку.
У нас очень хорошие впечатления остались. Я еще была здесь, наверное, в детстве. В последний раз очень-очень осталась довольна.
Задоволені діти – головний стимул працювати для музейників. Через легенди, розповіді і майстер-класи підростаюче покоління більше дізнається про оточуючий світ і вчиться поважати природу.
Спочатку ми дітям розповідаємо легенду і пропонуємо прийняти участь у майстер-класі. Суть легенди в тому, що вони дізнаються, хто ж така богиня Флора, і дізнаються, хто ж така Флора в цілому. Тобто я їм розповідаю про Флору з наукової точки зору. Майстер-клас досить цікавий, тому що діти можуть власноруч вибрати ті теми, які цікавлять їх. Це майстер-клас під назвою «Декупаж на зрізі гілки дерева». Гілка, звичайно ж, спеціально не зрізувалася, гілка була вітром зламана, і наш майстер її спеціально обробив і виготовив ось такі прекрасні зрізи. Майстер-клас є поетапним, частину він складний, тому що частину майстер-класу було пророблено до початку майстер-класу. Діти вже виконують його більш творчу частину, вони вибирають ті теми, які їм більше подобаються. Теми відповідають назві майстер-класу, на тематику флори.
Працюють, як ви бачите, з задоволенням, щасливі, творчі. В кожного виходить свій власний індивідуальний виріб, який може слугувати цікавим предметом декору або підставкою під чашку. Вони наскільки емоційні, наскільки всі добрі і позитивні, досить позитивно сприймають такий майстер-клас. Ну, напевне, тому що кожного разу ми намагаємося, щоб вони не тільки попрацювали руками, не тільки активно повідповідали на запитання, а ще й почули багато корисної інформації, змогли доторкнутися до експонатів. У нас там в другій частині локації є можливість сфотографуватися з експонатами, які є незвичайними, які виготовлені з рослин. Тому позитивні емоції, щасливі посмішки – це наша нагорода.
Відділ природи з опудалами тварин викликає чи не найбільше захоплення у дітей різного віку. Тому природничі зали наповнені родинами херсонців. Вони роздивляються експонати, читають пояснювальні записки і обов'язково фотографуються. У природничого відділу обласного краєзнавчого музею цього року ювілей. Тому тут розташувався куточок фундатора природничо-історичного музею Йосипа Конрадовича Пачовського.
Отдел природы Херсонского областного краеведческого музея будет отмечать 110 лет со дня основания естественно-исторического музея. Но нам бы сегодня хотелось показать Иосифа Конрадовича Пачовского не только выдающегося ученого, биолога, зоолога, эколога, автора научных трудов, но и как человека, который причастен к такому специфическому мастерству изготовления чучел, искусству, называется это таксидермия. Несмотря на его занятость, он сам изготавливал чучело животных практически всей Херсонской губернии. И сегодня мы как раз и рекламируем чучело, изготовленное его руками, которое было еще в начале 20 века, 1902 года. Это вот наш барсук, символ, я не могу сказать, что он символ Херсонщины, их на Херсонщине очень мало, всего лишь около 100 особей, и вот можно сказать, это один из первых изготовленных его руками. Они находятся в прекрасном, хорошем состоянии спустя уже 100 лет, то есть до наших дней. Поэтому сегодня нашим посетителям мы предлагаем познакомиться с образцами, изготовленными руками выдающегося ученого.
Всі маленькі відвідувачі відділу природи залюбки розфарбовують борсука. Вони познайомились з ним у натуральну величину, залишилось зобразити його на папері.
Часточка природи розташувалась і в музейному центрі дитячого дозвілля, який був нещодавно відкритий у світлій, гарно оформленій залі. Тут проходить майстер-клас «Дружня сімейка» для дітей від 4 років. Можна сказати, музейники виховують наступне покоління відвідувачів.
Майданчик «Дружні сімейки» – це майданчик для діток з 4 років. Малеча створює не лише листівочку з дружньою сімейкою білочок, а ще й дізнається інформацію про те, що дружні сім'ї можуть створювати не лише люди, а й наші улюблені пухнастики. Дітки придивлялися сьогодні до чучел своїх улюблених тваринок і дізнавалися, з якою же турботою вони опікуються своїми діточками та як відносяться до своїх других половинок. Як ви бачите, майстер-клас, цей захід сподобався не лише діточкам, а й їхнім батькам. І, до речі, весь цей захід проходив в нашому музейному центрі дитячого дозвілля.
Що ж до опитаних нами дітей, то вони залюбки розповідали про побачене, ділились враженнями і обіцяли частіше приходити до музею. Так що наукові співробітники із завданням впорались.
На этом мероприятии я первый раз, но очень интересно, масса впечатлений, вообще классно.
Буду приходить. Мне больше всего понравился, наверное, там, где чучело всяких животных, там всякие большие зверюшки. И мы хотим еще посетить не один раз этот музей, хотим прийти на выставку Второй мировой войны и прийти еще на День открытых дверей.
Сегодня мне очень понравилось, разные конкурсы проводились, и больше всего мне понравился зал, где раньше ходили люди, в какой одежде в Херсоне.
Я раньше не была у нас в Херсонском музее, я была в Киевском, но в Херсонском мне понравилось больше. Я вообще люблю историю Херсона, и поэтому мне здесь очень сильно понравилось.
Очень классный музей, я буду приходить еще.
Очень красиво, правда? Мне больше понравилось всего рисовать и всякие там чернила вмокать. И животных, все-все мне понравилось.
Можна попрацювати на старій друкарській машинці. Багато хто з дітей набирає тексти на комп'ютерній клавіатурі, тому є й охочі натиснути на клавіші. Написати слово або речення гусячим пером. Завдання вже складніше, але й охочих дуже багато. Таємниці музейних стародруків розкривають наукові співробітники літературного відділу краєзнавчого музею. В експозиції раритетні видання, датовані 17 століттям.
В давнину до книги відносилися з належною шаною, її передавали з покоління в покоління, також включали в заповіти і наряду з матеріальними та духовними цінностями, наряду навіть з іконою.
Книга, яка представлена у нас на виставці, найдавніша, це 1600 рік. Це з цієї книги почалося формування музейної колекції. Вона була знайдена в Старообрядницькій церкві, і надпис на цій книгі говорить про те, що належала вона Ольгі Тропіній, дружині Афанасія Тропіна, які відомі нам як меценати. Також вони відносилися до старообрядців, і коли почалася боротьба із старообрядцями в 1949 році, вона була вилучена з цієї церкви. Також можна побачити тут книги XVIII століття. В основному це церковна література, Євангелія, Біблії, требники і інша література. Взагалі треба сказати, що книги раніше були досить дорогі, і не кожна людина могла її придбати. В основному такі книги знаходилися в монастирях, церквах, а також дуже заможних людей. Тому що, наприклад, у 14-15 столітті писар, один із писарів згадує, що для палітурки вони купили телячу шкіру. Коштувала на той час вона 3 карбованці. Тобто це були досить великі гроші. На 3 карбованці раніше можна було купити 3 коней. Можете уявити собі, які це були великі гроші. Також у нас досить цікава книга, оздоблена бронзою та дорогим матеріалом. І посередині ми можемо побачити сцену Воскресіння Христа. Такі книги були досить такими масивними, величезними, тож для того, щоб їх читати, людина повинна була покласти її на стіл для того, щоб з нею ознайомитися.
А далі перемістимося у часі до кінця 19 століття. У цій залі невеличкий будуар панянки зі всіма дамськими штучками – дзеркалом, кріслом, статуетками, загадковою ширмою і сукнею з турнюром. Тут буде цікаво жінкам, відкриваються секрети дамського вбрання.
У нас тут представлені модні штучки того періоду. У нас такий дамський будуар, можна побачити панянки, і навіть дзеркало, куточок, де вона могла там фарбувати, косметику якоюсь користуватися. І ми сьогодні вперше презентуємо сукню, яку пошили саме до цього заходу кінця 19 століття з турнюром. І воно, я думаю, ви зняли її, як вона виглядає, чому вона так називається, наскільки незручно було панянкам в таких сукнях знаходитись. Але тут можна побачити різні інші предмети, які стосуються модного макіяжу і модного життя панянок кінця 19 століття. Дзеркало у нас з фондів музею, воно належало родині Тропіних, що воно цим цікаво, і виготовлено відомою фірмою Йосипа Фраже, який жив у Варшаві, хоча за походженням був французом. Воно з мельхіору, покрите такою срібною тоненькою плівкою.
Модна феєрія на цьому не закінчується. Стиліст Юлія Воробйова розпочинає перетворювати нашу колегу Елеонору Гуськову, яка виступає у ролі моделі, на даму кінця 19 століття. Панянки того часу суворо слідували модним у Європі тенденціям.
Диктовала моду Франция, и вся Европа, подобно француженкам, пыталась всю эту моду на себя перенять. И самым таким модным был фарфор в то время. Он был показателем чистоты, чистого цвета, белизны, прочности. И он был, ну, на вес золота. И женщины пытались на себя перенять этот образ фарфора. От этого и пошла вот эта фарфоровая белая кожа, белоснежная. Из-за этого дамы и мучились. Они пытались выбелить свою кожу, сделать ее просто белоснежной-белоснежной. Те обладательницы, которые с рождения были с белоснежной кожей, им оставалось просто прикрывать кожу перчаточками, там, большими полями шляп, закрывать от солнышка, потому что загар — это было ужасно, это было некрасиво. Считалось, что если женщина с загаром, значит, она работала там в поле под палящим солнцем, а это было моветоном, в общем, конечно же, некрасиво.
Майстер приступає до роботи, і через деякий час перед глядачами постає типова панянка кінця 19 століття. Для тих, хто трохи втомився, експозиція «Незвичайні традиції» пропонує чаювання в китайському стилі. Але спершу трохи про слов'янські. За столом, на якому був обов'язковий самовар з різними баранками, бубликами, здобою, збиралася родина, і процес тривав довго, неспішно, за розмовами. На виставці представлений процес чаювання у різних інтер'єрах, самовари будь-яких розмірів і форм, а також панський буфет з різьбою. Як не шкода, але виставка припиняє своє існування саме у ніч музеїв.
Мы в этом году такой пошли на неожиданный для нас шаг, как сделать закрытие нашей выставки именно в праздник, в ночь музеев, потому что выставка работает последние дни. Почему китайская? Ну да, наверное, потому что Китай – это родина чая, и наши партнеры, магазин «Чайная карта», любезно согласились не только на словах, но и на деле показать, как все это происходит, со специальной посудой, с интересными чаями, с интересным рассказом, с дегустацией. Любезно согласились помочь нам в этом.
Сховище кам'яних пам'яток по музейному лапідарій цього разу знайомить з історією войовничих жінок. Легенди про амазонок – частина давньогрецької міфології. Насправді ж, говорять науковці, це лише легенди. Хоча жінки-воїни були у багатьох племенах, в тому числі і у скіфів, про що свідчить поховання жінок зі зброєю. Майданчик називається «Амазономахія» – війна та кохання. На прикладі стели Леокса, перлини античної колекції обласного краєзнавчого музею, музейники розповідають про стосунки давніх елінів та місцевих племен скіфів.
Наш захід називається «Амазономахія», ну, по-перше, тому що стела Леокса, навколо якої наш захід рухається, вона, здавалось би, як на початку ХХ століття присвячена саме цій темі – війні греків з амазонками. Але насправді, як ми вже про це говорили на нашому заході, там дещо інакший сюжет – це історія, скоріше, дружби двох побратимів, грека і скіфа, які загинули на війні в далеких землях. А амазономахія тут виступає скоріше символом. Річ у тім, що вже в давньогрецькі часи вона була символічною. Відомі легенди про боротьбу греків з амазонками, войовничим племенем жінок, але це саме легенди. І тут ця амазономахія, як вони її називали, виступає метафорою, переносним сенсом того, що греки розуміли під боротьбою між ними, як цивілізованим народом, і варварством. Тобто амазонки тут виступають символом варварства, символом безкультур'я. Греки виступають навпаки символом цивілізації, і ми розуміємо з вами, що сучасна європейська цивілізація, вона базується на грецькій саме культурі в першу чергу, як на фундаменті. І тому амазономахія як символ, вона важлива і для нас. Це дійсно боротьба проти темноти, боротьба проти варварства, боротьба проти занепаду, боротьба за розвиток, тому що грецька культура саме цим і вславилася, вшануванням розвитку і боротьбою проти деструктивних сил і в суспільстві, і поза межами цього світу, завдяки яким, власне, цей світ, грецький світ, і відбувся.
Постійним партнером музейної ночі є Товариство національних меншин. Вони підтримують музей своїми виступами, демонструючи весь колорит національних культур. Для любителів ретро був відкритий ілюзіон, а у музейному дворику – блюз і саксофон, і контрабаса стогін. Цього року ніч у музеї зібрала рекордну кількість херсонців, і навіть після 9 години вечора заходили все нові відвідувачі.
Уже несколько часов, 3 часа практически работает музей, и поток людей не иссякает, и так много детей, и вообще я им даже завидую, посетителям нашим, потому что, ну, почти все это я знаю, а они для себя столько открытий сделали сегодня. И я видела, сколько детей уходило и с улыбкой, и с какой-то сделанной работой, и носились по музею, то, чего вообще, конечно, не разрешается. Сегодня посетителям можно все. И они, видно, это чувствуют, поэтому идут, идут и идут.
Подорожуючи музейними залами, можна одного весняного вечора здійснити мандрівку до древньої Еллади, побачити церковні книги 17 століття, за якими служили віруючі старообрядці, побувати у кімнаті модниці 19 століття, взагалі відкрити для себе нові факти історії природи краю, там, де ти живеш.